Я вас вітаю на кухні. Сьогодні ми будемо готувати дуже смачну страву з айвою. З айви завжди все смачно, чи то варення, чи то з овочами стушкувати, чи з м'ясом. А ще айва не тільки дуже смачна, а й дуже корисна. Вчора айву купила на базарі, хоч не дуже якісна, бо остання вже, але що зробиш, будемо користуватися тим, що є. Свинячі нирки підготую до тушкування. Для цього знімаємо всі зайві плівочки, жир оцей, все це нам не треба. Нирки сподобались, тому купила їх. Дивіться, які вони чистенькі, сухі, без крові. Ну як не купити такі? Нирки розрізаю поздовж і видаляю протоки. Все, звичайно, видалить <laughs> не вийде, але основну частину оцих білих плівок я видаляю. От бачите, тут зрізала на цій, а там ще не зрізала тут. От. Так, ну хоч як можна більше зрізати, а що лишиться, то так і буде. Ось дивіться, такі частинки оці позрізала. От. Вони нам не треба. Готувати нирки недовго, але більше займає роботи і мороки оце підготовка сама. Нирки нарізаю поперек на невеличкі такі шматочки. Ну, такі шматочки середнього розміру, не дуже дрібненькі. Бо при тушкуванні вони ще зменшаться і будуть зовсім маленькі. Нирки промиваю декілька разів, потім заливаю холодною водою і на 2 години, ну на 2, на півтори, на годину ставлю, щоб вони вимокли. Зливаю декілька разів воду і заливаю свіжою холодною водою. Потім нирки ставлю відварювати. Збираю пінку і проварюю хвилин 5-10. Знов все зливаю, переполіскую декілька разів. І от тепер готові нирки до тушкування. А перед тим, як тушкувати, на сковорідці підсмажую сало. Я використовую індюшину жирну шкіру. Нирки самі пісні, тому треба трошки жиру їм додати. І нирки люблять жир. Шкіра вижарилась, додаю сюди перемиті нирки. Тушкую під кришкою. Також ще я взяла цибулину, покришила четверть кільцями і моркву брусочками покришила. Також взяла одну середнього розміру айву. Айву помила, почищу її, розріжу, видалю серцевинку з насінням і наріжу невеличкими шматочками.
Нирки протушкувались, волога випарилась, тому додаю цибулю. Перемішую і трошки підсмажую її до легкої такої прозорості. Цибуля посмажилася хвилин 5, додаю моркву. Все ретельно перемішую, солю за смаком, перемішую знову, накриваю кришкою і тушкую до готовності. Айву підготувала, от такими шматочками невеликими покришила. До готових нирок з овочами додаю айву. Все злегенька перемішую і тушкую під закритою кришкою. Я тушкувала хвилин 20. Пробуйте на свій смак. Якщо готові овочі, айва, все можна виключати. Все готове, будемо пробувати. Що тут у нас? Айва м'якенька, смачна. І нирки м'які, дуже смачні. Овочі. Ви знаєте, це ресторанний делікатес. Дуже смачно, ви знаєте, все якраз дуже гармонійно. І айва тут не зайва. Оця легка кислинка, і трошки вона солодкувата. Дуже смачно. Приготуйте, не пошкодуєте. Готуйте разом зі мною. До нових зустрічей. На все добре. Будьте здорові!